Друзі, всім привіт! У мене чергове відео, відео огляду моїх покупок замовлень з AliExpress. Як то кажуть, Остапа понесло. <laughs> Якось так. Роблю такі шопінги, відпочиваючи, замовляю речі, які мені здаються будуть корисними, які мені потрібні. <clears throat> Обираю за невисоку ціну. Якість часто мене задовольняє, не все, звичайно, ідеально, але AliExpress користуюсь багато років. Перерва була більше трьох років, але ось, ну, вирішила таки повернутися хоча б ось на цей короткий період, дещо треба було замовити знову. Розповідаю, показую і буду вам називати ціни, що за що придбала. <clears throat> Я відновила свої тренування спортивні, і мені для мотивації, в тому числі, щоб хотілося і моглося, потрібно більше одягу, ось, гарного одягу хочеться. Ну, той, хто займається спортом, мене, мабуть, зрозуміє. Щоб хотілося одягти щось симпатичне і в цьому займатися. Замовила ось такі шорти собі. Ну, вони доволі коротенькі, але не занадто. В них буде зручно в домашніх умовах. Дома я роблю вправи займатися. Коштували вони три дев'ятнадцять. Ось такі темно-сині. Ну, колір обирала, щоб <clears throat> там, в залежності від кольору ціна була, але чом би і не темно-сині. Мені здається, дуже гарний колір. Ну, три дев'ятнадцять. Я їх ще не міряла, але має бути гарно. Бачите, ось так ззаду це виглядає. <clears throat> Ну, можливо, колись <laughs> не буду соромитись і вийду в кадр в таких шортиках на основному каналі, звичайно, не на каналі про закупи. Далі, що в нас тут ще? Замовила ось такий браслетик. Я не впевнена, що він срібний. У мене він такий вже був, і він все одно потім потемнів. Ну, він не срібний, я чомусь так думаю. Хоч вони і пишуть, хоч ось дев'ятсот двадцять п'ята проба, але це неправда. <clears throat> Я так думаю, у мене є браслет, точніше такі ось навіси на браслет, аналог Пандори, не оригінал, звичайно. І браслетик, який в мене є, він коротенький, доволі щільно до руки прилягає і незручно мені стало. Вирішила довший трошки взяти. Ось досі не, ще не перевісила і не перевірила, чи він справді буде хоча б трошки вільніший. Щось є в мене сумніви, але дочка сказала, шестирічна, що все окей, якщо що, вона залюбки забере в мене цей браслет, не пропаде. <laughs> Ось так. Коштував він, чого ще <clears throat> сумніву щодо срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, це тому, що це коштувало вісімдесят вісім центів. Срібло не може стільки коштувати.
Та й таке. Далі, акне патчі. Я не знаю, чи буде це ефективно чи ні. Знову для Миколая придбала, ну, для хлопців, підлітків нас тому. А, купила, подивимось, чи будуть вони дієвими. Я за будь-який двіж, як то кажуть, все, що має допомогти, нехай пробують, аби не лінувалися і доглядали за шкірою, це важливо. Ось такі патчі, їх там, я не зрозуміла, скільки. Там чотири-п'ять таких листочків, сто сорок чотири штуки, ось різних розмірів. Наліпки від прищиків, щоб ви зрозуміли, якщо <laughs> хтось не зрозумів, що таке акне і що таке патчі. Ну, знову ж таки, як вони будуть діяти, перевіримо. Євро двадцять дев'ять я за це заплатила. Далі в нас ось такий сантиметр, це називається, насправді мірна стрічка. Довжину міряти в нас немає, була там в якомусь там наборі, ну така номінальна, несерйозна. Ось це вже справді варто вашої уваги. Півтора метри, ось така стрічка, вона ще дуже зручно на такій ось кнопочці застібається. <clears throat> В господарстві дуже потрібна річ. Насправді, євро шістдесят три це коштувало, але, як я сказала, це такий щільний матеріал, поліуретан, а може ні, не знаю, як правильно він називається, я не надто на це загострювала свою увагу, але якість мені подобається. <clears throat> Головне не загубити вдома. Це положити одразу в правильне місце. Далі окуляри сонцезахисні, я їх трохи вже тут почіпала, але це, звичайно, для Лії. Ось такі рожеві, я вже до цього замовляла Григорій, але скоріше вони мені дістануться, ну, на велосипеді їхати, ну і взагалі в гори, скрізь, де є яскраве сонце, ось так можна захищатися, ну, плюс це гарно. Ну, а на велосипеді ще й <clears throat> від вітру і від комах допомагає, рятує. Євро сімдесят сім коштували такі ось окуляри. Далі, а, камерою знімаю, мабуть, наступне відео буде зручніше знімати. В мене камера Insta триста шістдесят, і в неї є така особливість, маленька частина відчіпляється, і ось це можна одягти на кепку. Ми їздили в гори, в похід там гірськолижне, о, гірське, високогірне ось озеро дивилися. Я останній раз там користувалася такою штукою. Чіпляла собі на кепку, так як ось у цього чоловіка тут на фотографії, і після цього не можу знайти. Підозрюю, що десь загубила, бо носила в кишені. Звичайно, це не оригінал, пластик трохи простіший. В мене, ну, мені, я шкодую, бо в мене все-таки брендове фірмове, коштує, коштує камера і всі аксесуари дорого, щоб так окремо оригінал замовляти. Можливо, доросту колись і замовлю, але зараз мені дуже погано без цієї штуки, тому що з нею зручно, наприклад, знімати таке відео, як зараз. В мене камера стоїть просто біля мене, може в будь-який момент впасти. А ось коли я знімаю і на кепці тримаю камеру, тоді виходить кращий кадр. Ось, тобто це така блогерська необхідність в мене виникла, і заплатила я за це три сорок шість. Ну, теж не дешево, не копійки, але, ну, знову ж таки, ще не пробувала не з камерою туди, може вона ще й не фіксуватиметься, але я сподіваюся, такої проблеми не буде, бо відгуки, все, що я замовляю, я звертаю увагу на відгуки людей. Тож ось така, ось таке придбання. Далі, якщо пам'ятаєте, я замовляла такий очисник чорних точок, теж для лікування шкіри, косметичний засіб. Перед цим я замовляла за десять євро, і там був такий резервуар для води. З водою ще подавалась вода, і воно вакуумом очищує пори чорні, треба ось так водити. Суху шкіру, Natural і Oil, тобто можна з нанесеним якимось... А, ні, це типи шкіри. Суха шкіра, ну, середньої жирності і жирна. Ну, менше з тим. Тут без рідини, без рідини, тот, той, той попередній девайс у нас згорів, він і тижня не пропрацював, роз'єм, де заряджатись треба було. Він там гумкою перекривався, коли користуєшся, ну, щоб вода не потрапляла, або що. І він згорів, стояв на зарядці ночі і повністю розплавилось гніздо, неможливо більше його було заряджати, я його, власне, викинула вже. Щоб собі не нагадувати про цю прикрість, гроші мені за нього не повернули. Один євро тільки повернули, теж неприємно. Така історія. Ось тут три насадки такі, різної ось ширини, різної форми. Я думаю, тут, до речі, гарні, краще, ніж у того девайса, тут відгуки. Тому я сподіваюся, що він справді, чим простіше, тим краще. Я, принаймні, сподіваюся, що буде цей принцип тут працювати, що ось без цього резервуара для води і без контакту з водою воно служитиме довше.
Ось так. А заплатила я чотири сорок дев'ять. Пам'ятаєте, то попередній в два рази дорожчий був. Так що, ну, подивимось, чи моє, <laughs> моя стратегія вірна. Ну і, звичайно, для старшого сина в першу чергу я це купила. Якщо буде потрібно комусь іще, то окремо будемо замовляти, щоб у кожного такий апарат був свій. Далі в мене ремінець на годинник. У мене ось такий годинник є. Apple Watch, він доволі старенький в мене вже. Років сім, мабуть, точно годиннику є, десь так. І весь цей час я ходжу з таким оригінальним ремінцем. У нього є такі плями, які там відтерти, ну, не дуже вже естетично воно виглядає. Я його там і чищу, і мию, але таке. Він, звичайно, не рветься, але, ну, виглядає не першої свіжості. А ось такий я замовила, він, бачите, не білий, а такий, я не знаю, кремово, сі, сіро-рожевий, не знаю, відтінок, як він правильно називається. Знову ж таки, ще не пробувала його встановити, але маю надію, що все буде гаразд. Давно хотіла це зробити, ну, як я кажу, сім років ходжу з одним і тим самим ремінцем. Час, час прийшов. Євро тридцять сім всього-навсього коштував такий ремінець у мене. Далі штанці спортивні. Ось так виглядають, не знаю, потрапить на екран. Ну, це треба ж міряти, щоб ви краще <laughs> зрозуміли, що це за штанці. Ось такий, ну, зараз в тренді, а може і не в тренді, може я від нього відстаю, але ходять в таких штанах саме в спортзали, і взагалі і по вулиці люди в таких штанах ходять. Ось так збирається на попі, воно такий шов має, сідниці тоді більш, мабуть, виразні. Ну, а я не стою, <laughs> мені як, я не гонюся за виразністю сідниць. Мене цікавив матеріал і штани такі, що було б зручно в них займатися спортом. До речі, і ось на, на талії, на поясі дуже щільний пояс буде гарно затягувати талію. Розмір тут М. Ось, але думаю, що маю, теж не міряла ще. І тут ще якісь такі вставки є. В різну сторону має тканина потроху розтягуватись. Знизу ось так. Ну, подивимось. Мій розмір довгі спортивні штанці. Такі легінси, мабуть, але це носять як штани зараз. А далі що в нас ще? <clears throat> Ось такий топ верхній. Ну, бюстгальтером його не назвеш, це скоріше коротка майка. Я теж спортивний такий бюстгальтер, я його придбала для того, щоб займатися спортом. У мене є всього один, і роблю анонс, я ще зробила замовлення, замовила собі ще інший, але це я вже одягала. Він гарно, гарно сидить, гарно тримає, бо ось знову ж таки, коли займаєшся спортом, до речі, тут є вставки, щоб можна було якусь чашку туди вставити, але такої потреби немає. Тримає гарно, нічого, ну, не, не, е, трим, тримає гарно, ви мене зрозуміли. Коли стрибаєш, коли щось таке робиш активне, це важливо, тому я задоволена. Буває, що слабеньке, ну, слабенька тканина, плетення слабеньке, і тоді воно не тримає. <laughs> А тут все гаразд. Тож до штанців якраз комплект чорного одягу. Що в нас ще залишилось? Так, а де наступні? Зараз шукаю, шукаю, щоб ціни розповісти. Ага, я зрозуміла в чому, тому що а, я вже зробила, відгук вже залишила, тому в цьому розділі не бачу. Зараз рев'ю. Процес. Так, це ось такі шорти. Теж я вже їх одягала, я вже в них навіть позаймалася. Ось цією покупкою я дуже задоволена. чотири десять я за них заплатила. Спортивні штани, але ось дивіться, вони як бігові вважаються спорт, ну, бігають, я бачила в них. Під ними є ось такі шортики, теж щільно прилягають такі. А зверху, ну, як виглядає, як наче звичайні шорти, тому коли там нахилятися, лягати ноги, <laughs> піднімати чи ще щось, то вони не, не задираються, ці шорти, бо там є другий шар, який щільно прилягає. І це дуже зручно. Ну і плюс вони виглядають гарно, коли ти в них ходиш по вулиці, не стидаєшся ходити, що в тебе такі <laughs> занадто, занадто прилягають шорти, якось ці капронові, бо зверху є звичайні стандартні спортивні шортики. Ну ось, мені сподобалось, сподобалось, і колір дуже гарний. Так, і що в нас ще дещо залишилось, що не було. Ось. Що я придбала собі сережки. Тут я вже собі кажу стоп, це вже треті сережки за скільки? За місяць, менше ніж за місяць я замовила собі ще одні сережки. І це просто. <laughs> Ні, я, звичайно, отримую задоволення. І це такий, ну, пошук, мабуть, я не знаю, стрес якийсь перекрити. Але Треба зупинитися з тими прикрасами. Хіба що побачу щось справді дуже гарне і не зможу зупинити. Звичайна біжутерія, нічого особливого, доволі акуратно вони зроблені, нічого такого. Плюс ціна, звичайно, євро п'ятнадцять я всього за них заплатила. Ну, приблизно по стільки я і за попередні дві пари сережок платила. Тож гарно, гарно. Тож, нехай буде. Ось такі в мене закупи вийшли. Я навіть не скажу підсумок, скільки я заплатила, тому що якось не, не пам'ятаю, чесно кажучи, зараз не рахую. Воно ще і двома замовленнями приїжджало в два різні дні, тому загальної суми я вам не скажу, але я вам все детально по цінам розповіла. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково покажу, що ще замовляла. <laughs> Там спойлер, так, забігаю наперед, засоби для догляду за собою, за обличчям, для краси придбала. Ну, трошки ще спортивного одягу також. Буде з мене красива спортсменка колись. Колись. <laughs> Головне тепер займатися цим активно. Вам всього бажаю хорошого, спокійного дня, щоб без поганих новин. Гарного настрою. До наступних зустрічей. Бувайте!